Всім привіт, друзі, привіт, мої котики, привіт, мої муркотики, привіт, мої бандеренятка, українки, україночки. Сьогодні у нас розпаковка. Розпаковочка. До мене приїхали нові іграшки, нові цяцьки. Все по п'ять баксів, все по п'ять.
Да, там уже.
От, і зараз ми подивимося, що ж тут, що ж тут цього разу до нас приїхало. Е, я сам дуже обожнюю розпаковки, я обожнюю, це дуже піднімає настрій. Я знаю, що ви також любите всякі різні покупочки, а іще більше ви, напевно, любите, коли я роблю покупки і показую, що там. Е, до речі, хотів сказати величезне, велике, огромне, масштабне, вселенське дякую, дякую усім, хто зробив замовлення на сайті Розетка, хто мене підтримав. Всі посилочки вже відправлені, і тепер найголовніше, найголовніше, я чекаю на ваші відгуки.
Начинал искать, думаю, блин, куча помещений.
Відгуки – це для нас усе. Ну, а для тих, хто ще не встиг зробити замовлення, у вас іще є такий час до Великодня. До Великодня на сайті Розетка діють великодні знижки до шістдесяти відсотків.
Причем дождь бешеный.
Ну, там по-різному, по-різному буває. Посилання знову ж таки знаходиться в описі під цим відео. Заходьте, будь ласка, на Розетку, замовляйте. Буду дуже радий вашим замовленням. Отож, подивимось, що в нас тут сьогодні є. Що тут? Так, отже, перша, перша непотрібна, абсолютно якась безглузда <laughs> річ. Це е, лед, е, це такий, е, як це називається? Е, це така штука, вона ставиться, вкручується на кран. І ось подивіться, тут намальовано, вона світиться різними кольорами. Коротше, тобто у вас з-під крану буде не просто е, текти водичка, а різнокольорова водичка. Якщо вода буде холодна, то буде світитися синім. Якщо дуже гарячий кипяток, то червоний. Якщо зелений колір, то це означає, що водичка тепленька. От, і тобто візуально, якщо ви раптом, раптом відкрили гарячу воду і щоб ви не обпекли руки, або навпаки, якщо дуже холодна вода, щоб ви не обморозилися, така підсвітка покаже, що потрібно, що потрібно вам зробити. Е, ну і плюс в темряві воно цікаво так виглядає. Вода з підсвіткою. Ось такі ось речі, просто я не знаю, навіщо вони потрібні в житті. Е, але це, це прикольно.
Друзі, тільки що перевірив цю насадку для крану і виявилось, вона не реагує на температуру води. Вона просто блимає як лампочка. Але як бонус в ній є функція душику. Вона так розпилює, розбризкує, ну ніби як душ. Ну, це такі, я вважаю, іграшки, забавки. Так, що у нас сьогодні іще є? Ага, це, це отакий от е, е, світомузика, або е, його ще називають voice remoter, voice remoter. Е, тобто це отака от лампа. Е, до речі, це в мене вже друга, в мене вже, бачите, така є. Е, можна е, насправді... Ой, щас. Е, можна їх тепер мені робити в парі. Щас я її включу. Так. Ага, ось, бачите. І тепер, бачите, можу, я тепер можу ось так розмовляти. Тепер в мене їх дві штуки, і тепер в мене от мій голос, ну, або коли включається музика. Тут є, до речі, дуже багато режимів. Можна вибирати колір, можна вибирати, яким чином воно буде. Ось, бачите, є і такі, і сякі, дуже багато кольорів тут є, і всяких варіантів. В комплекті йде е, шнур, дріт, як це сказати правильно, е, шнур для зарядки, міні-інструкція. А, до речі, до речі, тут знаєте що? Тут є ще є така підставка спеціальна. Е, можна, тобто, ну, ставити, щоб вона у вас стояла. І тут, якщо відсканувати цей код, то можна скачати мобільний додаток. Тут є і для Android, і для iPhone мобільний додаток, в якому ви можете керувати оцими режимами підсвітки, ви можете контролювати швидкість. От. Ну, там треба гратися. Я насправді не грався, не використовував, я собі закачав цей додаток, він в мене є. Ну, мені тут і так все зрозуміло. Тут є кнопочка, яка змінює оце от, коротше, яскравість, змінює кольори. От, бачите, можна зробити пастельними, можна зробити, коротше, це я зараз міняю кольори. Це я міняю, а, як це називається? Mode, speed mode.
Ось так. Ось така комплектація. п'ять доларів – це двісті гривень, якщо по-українськи говорити. Але в чому прикол? В чому прикол? Що е, в мене вже така лампочка є, е, а другу я можу комусь віддати. Тим більше, що сьогодні в мене їх є іще одна, іще одна така сама. Але, а ні, а ну почекайте, щас ми подивимось. Е, зараз, так. Обережно скриваємо, щоб не пошкодити. Бо в мене вже таке було, коли я відкривав, трошки пошкодив. Ага, дивіться, це ніби така сама, але вона трошки інша. Вона чорна. Вона чорна, але, в принципі, принцип той самий. От. Е, ну, знову ж таки, одну можу комусь віддати. Е, п'ять доларів – це приблизно двісті гривень. Е, напишіть, якщо вам така потрібна. Напишіть мені, можете в Інстаграм мені написати, е, або в коментарях, і я вам е, однією можу поділитися. Е, кому потрібно, можете забрати. Тому що тепер в мене їх вже є навіть три. Е, одна мені не потрібна. Чорна, біла, е, вибирайте, я вам з задоволенням віддам. І іще одна така класнецька штука. Це фільтр для заварювання кави. Я вже також його показував. От, подивіться, це такий, коротше, супер девайс. Він ставиться отак от на чашку. Тут е, е, металева сіточка, фільтр. Є отакі вушка. Я, в принципі, зараз і сам заварюю собі фільтр каву за допомогою такого самого фільтру. І так, як в мене вже таки є, цей я також можу комусь е, уступити. Е, в мене тепер їх та, також два. Е, це також п'ять доларів. Е, е, можемо... Я, я вже показував, як він працює. Це просто сюди засипається кава, ставиться на чашку, заливається зверху і получається, до речі, дуже класний смак, е, фільтр кава. Е, і, до речі, от я помітив, до речі, е, що деяка кава, вона краще розкривається, краще смакує в турці. Деяка кава, її просто класно в чашці заливати. Деяка кава е, зроблена для кавомашини, е, вона краще виварюється. А деяка кава, е, вона найкраще розкривається, якщо заварювати Саме ось таким методом е, фільтр. Фільтр прокапування. Імерсивний, імерсивний метод називається. Імерсивний. От. Це коли вода протікає, протікає вільно через каву. Так що таку штуку теж можу комусь віддати. Так що пишіть, замовляйте. Мій інстаграм також є в описі під цим відео. Е, так, ну і в принципі все. Всім бажаю гарного дня, бажаю гарного тижня, бажаю вам смачної кави, цілую ваші носики, обнімаю міцно. З вами був Ілля Сергійович. До нових зустрічей, па-па-па-па. Пишіть мені в інстаграм.